Друзі, я просто нагадаю, що ми в прямому ефірі зараз працюємо, тобто фактично от по-живому. Зараз термінова новина із Києва, в Шевченківському суді міста Києва надзвичайна подія. Поліція отримала повідомлення про вибух. На місце зараз прибули вже слідчо-оперативні групи, спецпризначенці, вибухотехніки та інші необхідні служби. За попередньою інформацією, не встановлений наразі пристрій підірвав чоловік, якого доставили на судове засідання.
Встановлюються наразі всі деталі, просять і патрульні, поліцейські, Нацполіція зберігати спокій, не наближатися до місця події. Дайте відповідним службам ефективно виконувати свою роботу. Це була цитата. Ми також зараз очікуємо, не зараз, а коли зможе пані Юлія Гірдвіліс доєднатися до нас. Це начальниця відділу комунікації Нацполіції міста Києва, до нас в сенсі включення, тому що зараз відео, це відео саме цього місця, де стався вибух, що було, хто було, кого, що це там відбувалося, кого підозрюють.
Так, будуть якісь подробиці.
Ну, власне, всі ці питання зможемо поставити пані Юлії.
Ну, зараз є, так, є певні дані, все-таки ми в Ютубі можемо собі дозволити, так, начебто мова йде про Ігоря Гуменюка, якого звинувачують в теракті під Верховною Радою в 2015 році, і начебто він закрився з двома конвоїрами в вбиральні цього Шевченківського суду, але це все зараз по ходу будемо з'ясовувати, тому зміна верстки фактично у нас зараз відбувається.
Дегтярів з небо. Дегтярів з неба вулиця. Так я ж тоже думаю, що
Так, ця тема, будемо її тягнути.
Будемо повертатися, тому що важливо, що відбулося і як можуть також констатувати, що там сталося.